Всім привіт! Є такий блок живлення від якогось принтера або МФУ. Потрібно його підключити, подивитися, він взагалі працює чи ні, яку напругу дає на виході, ну і так далі. Використовувати його, якщо буде така можливість. Так. Це земля. Це земля. Корпус. Це якийсь конденсатор великий 53 300. Це, мабуть, вихід. Це дросель. Да. Ні, це запобіжник. Ні, це теж конденсатор. Оце. Я пропоную його включити, під'єднати до мережі і поміряти напругу, яка на ньому вже є. І можливо навіть отак ось. Якщо бахне, то щоб очі залишились на місці. Так, пробуємо. Запустився по звуку. Так, тестер вам видно? Не видно. Отак. Отак. Наче видно. Так. Це мінус. Ну, в смысле корпус. Це вага. Клемник вага. Підключаємо. Підключаємо. У мене рук всього дві. Тому отак от. Раз. Так, є. Тепер можна щось поміряти. Зробили мені зауваження минулого разу. Типа без гальванічної розв'язки я руками лажу, там де попало. Так, мінус. Тут нічого не повинно бути правильно. Ага. Ще й тестер треба правильно включати, а не як попало. Отак от.
Ну, так, це корпус, правильно? Корпус, оце ось якийсь вихід. Давайте отак. 2,6 вольта. Він не запущений блок живлення. Це схоже на силовий вихід на цій кінці. Тому його треба якось запускати. Як, я ще не знаю. Це з вузелком, можливо, це і є запуск. Один не один. А це ось що? Непонятно що. Це теж непонятно що. Так, можливо, оце ось тонкий провід, оцей, це на резистор, якщо не помиляюсь. Можливо, його треба повісити на землю. Він тоді запуститься. Так, станемо сюди. Так, мені блока живлення цього не жалко. Можливо, він і не працює. Тому будемо експериментувати. О! 42 вольта. Ну, це прям хорошо. 42 вольта, оце запуск. Можливо, цей запуск треба сразу запаять. Да. 42 вольта. Це прям класно. Так, включаємо паяльник. Це вимикаємо. І того ми випаюємо звідси все, крім оцього ось. Це що у нас? Так, 1, 2, 3, 4, четвертий. Раз, два, три, чотири. Четвертий. Оце ось. Оцей. Оце для запуска. Його на землю, на корпус. Спробуємо перемичкою. Отут ось перемкнути. Повинно працювати. А оце ось вихід. Самий правий подвійний вихід. І земля подвійна теж вихід. Два оцих і два оцих. Це і є наш вихід.
Як я давно не паяв, якщо чесно. Малим був паяв, зараз. Так, майже все. Так, є. Тепер оце все трошки почистить. Так, і нормальні провода сюди припаять. Такі от є провода. Я думаю, що вони якраз підійдуть. Так. Прочищаємо отвори. Так, вам щось видно чи ні? В общем, всі там є отвори. Де вона? Дивіться. Раз, два, три, чотири на землю. Оці два в кучу. Земля у нас буде, мабуть, оця ось зелененька. Якось так. Ну, теоретично, після запуску, після подачі напруги, тут повинно бути, скільки там, я не пам'ятаю, 42, по-моєму. Так, зараз помиємо трошки спиртом. Так. Перевірка, вірні, промивка.
Чесно скажу, не знаю, буде воно працювати чи не буде. Але попитка не питка. Якщо буде, то теоретично цей блок живлення можна буде використовувати в якості блока живлення для живлення камери або роутера по технології пасів PoE. Наприклад, MikroTik, до речі, або якогось іншого із пасивним PoE. Там напруга у звичайному PoE, не пам'ятаю, 40, 48 вольт, по-моєму, максимум 52, а мінімум не пам'ятаю скільки. Якщо це пасивне PoE, то можна подавати будь-яку напругу в залежності від приймача. Якщо MikroTik, наприклад, з підтримкою PoE, то він, якщо не помиляюсь, від 11 до 48, по-моєму, до 50 вольт. Саме той, що в мене є. MikroTik routerboard. Так, пробуємо. В теорії має все запрацювати. Так, оце ось підключаємо. Подаємо живлення. Так, подаємо. Наче по звуку запустився. Перевіряємо. Так, щось не так. Так, тут, давай. Ага, все. Отпав. Мінус мій отпав. Перевіряємо. Да, 42 вольта. Ну, плюсом являється те, що блок живлення працює. Мінусом являється те, що тут немає захисту від короткого замикання. Теоретично має працювати, а практично воно і буде працювати, але не знаю, чи довго. Запобіжники ось раз. Запобіжник. Ось перший. Що і все? Наче все. Більше немає.
Зато 50 вольт 3300 Rubicon і 50 вольт 1000 мікрофарад. Де він там? Ось, 50 вольт 1000 мікрофарад. Теж Rubicon. Ну і наче все. Можна буде спробувати. Потім покажу. Пробуємо зібрати в корпус це все добро. Наче все. А працює це все якось отак. Перший порт PoE, оце ось. Працює нормально. Живлення йде по PoE. Блок живлення цей вже встановлений, вже працює нормально. Якось так.